Коли починаються подібні процеси, найкращим виходом із ситуації є діалог. І ви бачили, лідер партії Тимошенко одна із перших поїхала на схід, вона вела діалог, наскільки це можливо, спілкувалася з людьми, так, які вийшли на протестні акції, для того, щоб просто зрозуміти їх краще, для того, щоб збагнути те, які вимоги ставить Схід. Ну, не об'єднавши спільно докупи Схід, Захід і Центр, ну, ми будемо мати проблеми.
Пане Роман, ну а які результати цієї зустрічі, врешті-решт?
Ну, в результаті можна поділити на три чинники, так? Короткотермінова, середньотермінова і довготермінова перспектива. Ну, одна поїздка нічого не вирішить. Я думаю, і одна поїздка навіть одного лідера чи навіть всіх кандидатів в президенти, які б поїхали туди, вона нічого не вирішить.
Але ж ми не говоримо зараз про те, що Юлія Тимошенко туди поїхала піаритись.
Тому що цей...
Вона поїхала туди вирішувати конкретну справу.
Ну, дивіться, ну,
То які результати? Давайте говорити.
можна попіаритися в такий спосіб будь-якому іншому кандидату, так? Не сидіти в Києві, там, не робити якісь публічні заяви, а поїхати туди і попрацювати. Тому щодо піару, тут є можливість для кожного. Хочете попіаритись, поїдьте туди, але чомусь всі не їдуть, бо тому що там і стріляють, там і вбитих знаходять, і поранених, і таке інше. Але я хочу про інше сказати. Я хочу сказати, що це важливо, цей діалог рано чи пізно починати. Головне, щоб цей діалог дав наслідки. От які вимоги сьогодні ставить нам Схід? Він чітко хоче що? Децентралізацію влади, так? Він хоче побороти корупцію. Схід чітко ставить вимоги підвищення соціальних стандартів. І саме головне – самостійність регіону. Максимальна самостійність регіону. Ну, це нормальна вимога, абсолютно нормальна. Це за те, що, в принципі, стояли люди на Майдані тут і в Києві. Ну, що люди на Майдані в Києві стояли за щось інше? Вони стояли за те, щоб якийсь дядько з Києва ділив гроші і краще знав, яку відремонтувати вулицю чи амбулаторію в селі чи в місті, у Львівській, Хмельницькій чи в Вінницькій області.
Не, ну проблема на самом деле была намного глубже. Если сделать back, это все-таки произошло в момент разворота с проевропейского курса на пророссийский курс. Восток априори, ну, не всегда был согласен с движениями в сторону Европы.
Ну, це, і, я думаю, нормально, фізіологічно, тому що по-іншому формувався.
Это тоже нужно было решить каким-то волеизъявлением.
Так. Звичайно.
Ну что,
Пане Романе, але я, Сергію, вибач, давайте все-таки цікаво про референдум.
зрители нас возненавидят, 1 миллион 44 комментария.
Ви все-таки вважаєте, що може бути цей референдум про децентралізацію влади і що Донецьк може мати, там, скажімо, економічну незалежність? Там.
Насколько вообще перспективы просьбы вот губернатора Таруты к Исполняющему обязанности президента провести референдум 25 мая.
Ну, дивіться, <clears throat> референдум – це добра справа. Ну, ми розуміємо, що це волевиявлення всієї нації, всього народу, який мешкає на території України, на якогось окремо взятого регіону чи окремо взятої області. Тобто, якщо референдум має бути, він має бути національний. Це пункт перший. Пункт другий, що дуже важливо. Якщо в основі того, що хочуть запитати на референдумі, стоїть питання децентралізації влади, то на всіх рівнях політики про це сказали, що це питання номер один, яке повинно бути вирішено. Тут нічого запитувати на референдумі. Це зрозуміло, що це треба зробити. Тому що те, що сьогодні у нас є, це є наслідок того, що робила попередня влада на протязі 3 років. Вона настільки зжимала ту пружину, так, що вона просто вибухнула, розірвалася. Цього не можна робити. Тому щодо децентралізації влади ставити це питання, ну, на референдум, мені здається, взагалі недоцільно. Ну, скільки зі 100 людей відповість, що вони проти того, щоб була авторитарна влада? Звичайно, що вони проти, так? Вони будуть виступати за максимальну децентралізацію. Питання щодо мови, ну, ми вже говорили про це.
Да, ми проговорили його.
Да, ми говорили, ну, цікавить на сьогодні це питання 7% людей. Ну, ніхто нікому не заважає. От я, наприклад, зі Львова, у Львові розмовляти комусь на російській мові. Ну, ніхто за це не переслідує, ніхто не звертає на це ніякої уваги. Навіть, ви знаєте, у нас був день, коли інтелігенція Львова закликала всіх розмовляти на російській мові для того, щоб це примирення, приклад цей показати для Сходу, що для нас це абсолютно не є то питання, яке повинно роз'єднувати нас.